Добрий день! Мене звати Галя Чернікова, і ми продовжуємо нашу рубрику «Кухня». І сьогодні ми знаходимося в еко-кафе на Андріївському узвозі і готуватимемо авторський салат, розроблений дієтологом, який називається «Оптиміст». Ми допомагатимемо в цьому власниці кафе пані Людмилі Веспер. Добрий день!
Доброго дня!
Салатик, який ми сьогодні готуватимемо, називається «Оптиміст». Нам знадобиться гарбуз, фенхель, зелень і олія. Все дуже просто, дешево, а чи смачно, ми ще поекспериментуємо.
Наш салат допомагає вам не тільки збагатитися вітамінами, мікроелементами, але й сприяє оздоровленню вашої серцево-судинної системи.
До речі, це цікавий рецепт, тому що з понеділка почався Великий піст у християнстві. І якщо люди думають, що можна харчуватися тільки кашами і яблуками, то це зовсім не так.
Так. Ну так.
Є ось такі веселі оригінальні рецепти.
Це все смачно, це збагатить і вашу кашу, вашу картоплю і урізноманітнить наш вегетаріанський такий пісний стіл. Ми кладемо в наш салат гарбуз, фенхель обов'язково і закладаємо одразу всю зелень.
Угу. Угу.
Подрібнюємо в термоміксері. Буквально одна секунда, і в нас вже є подрібнений, якщо ми ще його подрібнемо далі, то буде.
А як пахне? Угу.
Викладаємо наш салатик у таку чашечку, піалу, солимо морською сіллю. І якщо ви хочете додати туди якоїсь зелені, ви можете покласти або петрушку, або такий пророщений сонях. І додаємо обов'язково оливкову олію.
Олію. Один, два, три, і салат готовий буквально за п'ять хвилин максимум. Зараз будемо куштувати, що в нас вийшло. М. Смачно, швидко, дешево, а головне корисно. Тож, незважаючи на таку затяжну зиму, залишайтеся оптимістами і їжте оптиміст. З вами була Галина Чернікова. До побачення на нашій кухні.